Вітаю вас, друзі, ввечері, вівторок, цікаві новинки, цікаві розмови у нас. Почнемо з того, що гуляє по мережі таке відео, да, де здоровий хлопець, українець з України, на українській мові, в Італії, на пляжі, да, і ось каже, ось я, дивіться, який тут бардак. Хто цей хлопець, не знаю, з якої він категорії, не знаю. Але він іде і розповідає, дивіться, який тут бардак. Ось пусті шезлонги, ось дивіться, тут пусті шезлонги, я прийшов, але мені дали місце, аж там десь за 50 чи 70 метрів, що це таке? Я підійшов до того, хто розподіляє місця і бере плату, там я не знаю скільки євро за шезлонг, і кажу, а давайте я тут посиджу, а він сміється. Я кажу, а чого ви смієтесь? Він каже, що це резерв, це забронювали вже, пояснюють там, да, жестами, словами по-англійськи. А я йому кажу, а я посижу тут, а потім як хтось прийде, я піду, вони з мене сміються. І оцей хлопець каже, а що не так? Що я сказав не так? Чому вони з мене сміються? Що вони чи дурні? Що я сказав не так? Та все не так. От просто все не так. Це у нас ми можемо прийти і сказати, а плювать мені, що забронювали, а на тобі грошики, а я на те броньоване місце, і тому, хто забронював, потім відмовлять або пересадять на інше місце, а тебе посадять. Це у нас так можна, це наші думки, це наше мислення, розумієте? Це наше мислення, а у них не так. Вони мислять, думають по-іншому. Якщо це заброньовано, то це заброньовано. І воно може бути пусте простояти і добу, і дві, і три, але за нього заплачено і заброньовано. Ми цього не можемо зрозуміти. От до нас не доходить, що це не твоє, це до тебе купили, це чуже. У нас ні. Та я трохи, а що, перевищити швидкість? Та трохи перевищу, що тут такого, да? Або трохи посидю за вашим столиком, або ще щось. Що, каже, не так з ними, <laughs> з італійцями, чого вони ржуть з мене? Та тому й ржуть. Він питає, це що, село я? При чому тут село? На селі різні люди, як і в місті різні люди. Це, як ото кажуть іноді, ментальність і генетика наша. Ми не можемо розуміти Європу і їхнє відношення до своєї роботи, і відношення того охоронця до своєї роботи. Якщо він пообіцяв, якщо він взяв плату, якщо заброньовано, він іншому не може дати. Це відношення до своїх обов'язків. Ось з цього село починається Боротьба з корупцією, боротьба з хабарництвом, боротьба зі злочинністю, шахрайством. А ми цього зрозуміти не можемо. Ми спочатку кажемо, а ви Ахметова заберіть. Хто ви? Хто йому дав? Як забрати? Що потрібно для цього робити? А потім прийдете до мене. А я поки тут покористуюсь незаконно. Оце наша ментальність, як кажуть. Хоча я на це, я вважаю, що нема ментальності. Є нерозуміння життя або інше розуміння життя, друзі. Так що село чи не село. Я хочу привітати всіх нас. Ольга Харлан, вона завоювала бронзову нагороду, бронзову олімпійську нагороду. І всіх українців вітаю, вітаю Ольгу. Це, здається, вже п'ята її олімпійська нагорода. Так тримати. Так тримати, Ольга. Йдемо, друзі, далі. Далі підписуємося, далі розповсюджуємо, якщо можете. Я буду дуже вам вдячний за розповсюдження, за дзвоник, за вподобаєчку. Всім, всім, всім велика, велика подяка. Так от дивіться, Угорщина дозволила росіянам та білорусам в'їзд на свою територію без будь-яких перевірок безпеки. Це як нас перші там півроку війни запускали. Отак зараз будуть заїжджати в Угорщину росіяни, білоруси, а потім розповсюджуватися по всій Європі. У мене взагалі виникає це питання. Це така Угорщина одна. А чому ж тоді інші не реагують на ці члени Європейського Союзу? Чи це Угорщині дозволяють вони втихаря робити, щоб потім казати, та це ж не ми, та це ж вони, ось тільки вони. Але ніхто Угорщині, по великому рахунку, ніякі претензії не висловлює. Так ото хтось сказав, от час там заступник міністра закордонних справ Польщі щось сказав. Журналісти по цьому поводу кажуть, що Угорщина дала можливість росіянам та білорусам безперешкодно рухатися по всьому світу, навіть там, де для них закрито. Ще раз, це рішення однієї Угорщини чи це таємне рішення Європейського Союзу? Ну, виступає заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський. Він каже, Угорщині необхідно розглянути можливість виходу з Євросоюзу та НАТО для створення окремого союзу з Росією і Білоруссю. Він каже, я насправді не розумію, чому Угорщина хоче залишатися членом організації, які їй так не подобаються, які нібито так погано ставляться до неї. Чому прем'єру-міністру Угорщини Віктору Орбану, друзі, не створити союз із Путіним та деякими авторитарними державами такого типу, їм там краще. Ось дивіться, знову я щось я тут от не розумію, я не розумію до кінця. Так, він каже, начебто правильні речі, все нормально, він звертається до Угорщини. А чому до Угорщини?
Угорщина неодноразово, да, як на наш погляд, плює на Євросоюз. От просто плює і робить все, що хоче. І він знову звертається до Угорщини. Угорщина, іди. А Угорщина каже, я не піду. А вона навіть і не чує, і не відповідає. А чому цей заступник міністра не ставить це питання на Раді Європейського Союзу? Да? Чому? На Раді комісії. Чому не ставляться? Чому на засіданні не ставляться? Серед міністрів закордонних справ. До Угорщини, до Угорщини. Ну, якась тут гра, мені здається, тут якась така погана, гнила, гнила, гнила гра. Хтось там щось, вибачте мене, тявкнув, хтось там щось сказав, але нічого не змінюється. Серйозно, Угорщини ніхто не ставив питання, ти з нами чи ти без нас? Ніхто. Що це? Скажіть, що це? Напишіть, як ви вважаєте. Це дійсно така демократія, чи це щось? Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі щодо підвищення податків у нас в державі. Ну, виступив міністр фінансів Марченко. Не знаю, що він там казав, як він там казав, але у нього є заява. Ось заява. Чесно кажу, скажу, він каже. Ситуація критична. Для нас залишається актуальним забезпечення сектору безпеки і оборони. Способи ми запропонували, можна дискутувати, але ми би хотіли, щоб ця дискусія була дуже короткою, ефективною. Домовилися про перегляд та імплементування часу для затягування дискусії у нас немає. Давайте по цьому абзацу. Я не розумію, чому зараз запропонували. Зараз іде бюджетний рік. Ну, друзі, якщо ми живемо ось так, начебто в мирному часі, то в бюджетний рік неможливо міняти бюджет. Як так вийшло, Марченко? Ну чому так вийшло? Чому це не запропонували підвищення з 1 січня? Чому? Не зрозуміло. Відповіді на це питання нема ні у кого. От всі промовчують, всі уходять з нього. Ніхто. А питання ці ставлять. І блогери ставлять, і підприємці ставлять, і журналісти ставлять. Відповіді нема. Чому зараз? Ви що, не можете прогнозувати? Ви що, не бачите ситуацію? Так навіщо ви там сидите, Марченко? Для чого Марченко сидить міністром фінансів, якщо він не може спрогнозувати поточний рік? Якщо мобілізація була ще оголошена в осени 23-го року, і якщо тоді ще казали, що потрібно 500 мільярдів, чому міністр фінансів виявився таким неспроможним? Не знаю. Скажіть чому. Також Марченко розповів, чому уряд не вийшов раніше зі своїми ось пропозиціями. 30 червня він вийшов. Та навіщо 30 червня? Це повинно бути 30 червня 2023 року. Ось тут пишеться, да, можливо, в 2023 році згадані податкові ініціативи були більш доречними. Звісно, доречними, звісно, правильними. Люди б планували, люди б знали. Люди б все це знали. Просто над людьми отак от. Я що кажу тут? Я розумію, що податки, скоріше за все, будуть підвищені. Тільки кому і як? Давайте, отут я вже кажу.
Давайте почнемо з самих багатих. Згадайте Францію, згадайте будь-яку державу. З кого починають підвищення податків? З багатіїв. Ну чому одні можуть відкривати кожен місяць по 5 крамниць продажу, а податки для них не підвищують? А для тих, хто, я не хочу сказати, що вони всі працюють чесно, далеко не всі, але вони живуть більш-менш не так шикарно, та взагалі не шикарно, а ще й допомагають, да, за того, що не доплатили, беруть і донатять. Це також правда. І таке є, різне є у нас в державі. Є хто не донатить, є хто донатить, є хто ворує і просто краде, є просто хто виводить. Але починати підвищення потрібно з багатих. Пункт номер один. Друге, це те, що я кажу, чому я не розмовляю про мобілізацію, тому що вона в корні несправедлива. Мобілізація повинна бути для всіх в різному роді. Чому не обмежити зарплатню деяким категоріям людей, деяким категоріям службовців, чиновників? Я ж не кажу, що зняти зарплату, забрати. Ні. А вони підвищують. Вони підвищують цей час зарплатню собі, а податки треба підвищити з усіх інших, щоб підвищити собі зарплатню чи воїнам. Це цікава ситуація, настільки заплутана, ну дуже заплутана. Ось дивіться, я взагалі не сперечаюсь от над цим пунктом, що було предложено тим же Марченко, да, чи Міністерством фінансів. Купівля авто під час війни не є критичною потребою. 100%. От Марченко запропонував, і вони в міністерство запропонувало 15% від вартості автомобіля заплатити, ну тільки ці гроші повинні бути ціленаправлені на Збройні Сили України. Розумієте? Не просто в бюджет, а ціленаправленно 15% від стоїмості автомобіля. Хочеш новий автомобіль під час війни? Купуй, купуй. Але да, 15% заплати. Це я підтримую, це я розумію. Тому що люди, у яких малий доход, які віддають останні пенсії для воїнів, вони не купують нові автомобілі. Купують брехуни, злочинці, шахраї. Так що тут, да, я б, мабуть, більше 20% поставив на час війни. Так, все це повинно бути на час війни, жорстко прописано в регламенті, а то у нас залишається назавжди. Можемо ми вірити нашому уряду? Ні. Можемо ми вірити нашим депутатам? Ні, що так буде. Так от, ситуація дуже неординарна, і це потрібно говорити, про це потрібно писати, це потрібен бути розголос, це крик потрібен бути. Але потрібно платити всім податки, ті, що потрібно платити. Я вже казав про це неодноразово. Ну, йдемо далі.
Знаєте, іноді просто за голову хапаєшся, думаєш, ну що за у нас країна, що за частина людей в країні? У нас в політику іде все сміття, весь непотріб, корупціонери, якісь там зрадники, ті, хто сиділи, ті, кого в чомусь звинувачують. Ну все, от що можна зібрати погане, йде в політику. Я не кажу, що там немає нормальних. Так, частина да. Але оце все йде в політику і потім кричить, це політичне переслідування. Ну, я хочу сказати про так званого героя-розвідника Червинського. Мене багато знайомих, друзів звинувачують, що я там щось кажу погане про військових. Ну, по-перше, Червинський для мене, я не знаю, він військовий чи ні. Ось хтось може сказати, він військовий чи він не військовий? Він розвідник чи він не розвідник? Хто він взагалі? От давайте так, ми знаємо Червинського по трьох випадках. Трьох. Ну, я знаю, можливо, ви більше. Перший випадок – це коли був заколот проти Зеленського, Вагнергейт, і коли Червинський разом з Бурбою по науськуванню Порошенка, Гордона, Бутусова, оці всіх людей виходив на публіку, на телебачення до Шустера і розповідав про те, що президент Володимир Зеленський зірвав арешт вагнеровців. Потім там ще й Андрій Єрмак зірвав, і ось вони розповідали, да, ми про цей случай знаємо, про цей випадок ми знаємо, і що там їх послали всі нахрен, вони обіцяли фільми, розслідування міжнародне, але їх всіх послали. І нічого з цього не вийшло, тому що це була брехня. Оце перший випадок, коли я знав, хто такий Червінський. Другий випадок – це тоді, коли він вимагав 100 тисяч хабаря у підприємців. Це другий випадок. Це другий випадок. І третій випадок, я про Червинського, це коли аеродром Канатовий був обстріляний Російською Федерацією, і там два літака знищені, загинув командир військової частини. Чому я це кажу? Тому що Червинський сказав, що я йду в політику. Так він давно в політиці. Я не знаю, де він більше. Ні, взагалі, то, що він військовий, я цього не знаю взагалі. Якщо він працівник спецслужб, ну, можливо, десь же, да, щось робив, щось, як, можливо, працівник спецслужб, СБУ, можливо. Але точно не військовий. Мільйон відсотків не військовий. Працівник спецслужб. Спецслужби, там різні працівники. Ось два факти, коли ми його знаємо. Третє – це Канатовий, да, аеродром Канатовий. Ви знаєте, що там відбулося. Так от, дружина загинувшого командира військової частини Каната, вона обурена, що Червинський робить зі своєї справи політичне шоу. Реально обурена.
Не хочу, щоб з гибелі мого чоловіка робили цирк.
Мій чоловік дійсно герой, а не будь-хто інший. Політика до цього не повинна мати ніяким чином стосунку, тому що це доля людей, з цим гратись не потрібно. Я все-таки сподіваюся на суд, що він справедливий і не потрібно перетворювати гибель людини на балаган.
Вона зараз проходить службу в Збройних силах України, щоб ви розуміли. Вона зараз військова. Розумієте? І вона, коли почула, що Червінський йде в політику, ну вона не змогла стриматися. Так не можна. Так не можна. Потрібно розслідувати справу. Чому у нас здали назад всі судді здали, всі здали назад? Чому? Гроші? Мабуть, гроші. Його звинувачують у несанкціонованій спецоперації, внаслідок якої, да, ворог отримав дані про розміщення нашої техніки. Поранено 17 військовослужбовців. Ми ж не знаємо, це кажемо поранено. А може там і руки, і ноги відірвало хлопцям, і людям, і дівчатам, і вони зараз... Ми ж цього не знаємо, да? Навіщо влаштовувати політичне шоу? Навіщо туди пішли політики? Для чого пішли політики? Щоб що? Я не розумію, щоб що. Ну, ось дивіться, чому у Порошенка Червінський? Чому у Порошенка ті, хто здали Крим, Турчинови, там, Чубарови? Чому у Порошенка Герасимов, друг Безлера, який здали Горлівку? Він сам здавав Донецьк. Чому там всі ці збирають? Чому там Геращенко, яка з Медведчуком працювали над мінськими домовленостями? Ну чому всі зрадники йдуть туди? Ну чому, скажіть, хто скаже, там «Слуга народу»? Де «Слуга народу»? Там нема таких. Там немає таких. Все, що є непотріб, все йде туди. І ось дружина загиблого командира, вона єдине просить. Справедливо, справедливо розслідуйте і зробіть суд. А у нас уже все, політика, політика. Бахмутський демон, це ось військовий, який зараз знаходиться в Часові Ярі, він пише, політика полізла в армію. Це повна дупа. Під час такої фази, він пише, війни краще зупиніться, або йдіть воюйте, якщо ви хочете. Кінець кінцем, йдіть воюйте, а не робіть політику. Військовий, розвідник, герой, де? Покажіть, де? Це хто розмінував Чонгар, хто його замінував? І вони за спинами, от пише Бахмутський демон, за нашими спинами починаєте гратися і лізти в армію і в політику. Для чого ви це все робите? Ну для чого? У мене одне, знаєте, одна відповідь. Для того, щоб програти Російської Федерації і потім зайняти будь-які пости, де знову можна буде нас обкрадати. От у мене іншої відповіді на це питання немає.
Ну просто немає. Я не бачу іншої. Є війна, а у нас політика змішується з війною. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тяжко нам буде, друзі, розбиратися з усім цим. Тяжко нам буде ліквідовувати це все. Тяжко, дуже тяжко. Але окрім нас ніхто цього не зробить. Повірте, це будемо робити ми. Спочатку ми переможемо, спочатку ми повернемо додому наших хлопців, дівчат, військових, а потім будемо розбиратися, я думаю, хоча що можна, потрібно розбиратися зараз. Як можемо, що може, де можемо. Так і лупити їх, гнати і виганяти. Друзі, ми робимо свою справу. Робимо. Дякую вам. Дякую вам за все, що ви розумієте, як ви розумієте правильно, і менше слухайте оту всю проросійську шваль, яка існує у нас в Україні. Я хочу подякувати вам за донати. Щира подяка. Навозенко Валентині 30% на 70%. Дякую вам щиро, дякую вам, пані Валентина. Зайцеву Сергію 50 на 50. Дякую, дякую, пане Сергію. Андрійковій Світлані 50 на 50. Дякую вам, пані Світлана. Дякую, дякую за вашу дружбу, за вашу підтримку. Дякую вам, пані. Безух Івану два перекази. Дякую вам, пане Івану. Щира вам подяка за два перекази. Кунащенко Ользі на дрони написано. Інтролігатор Світлані 50 на 50. Велика подяка вам, пані Світлана, величезна подяка. І Павлюченко Олені, Монобанк. Дякую за ваші донати, за вашу допомогу. Ви бачите, що ми відкрили, вона банка не відкрита заново, та продовжується, ми витаскуємо з неї гроші, відправляємо на дрони. Дрони вже отримані Євгеном сьогодні. І чекаємо, коли хлопці зможуть приїхати забрати, тоді буде і звіт. Я вже казав вам, друзі, ви дуже мене не сваріть, тому що звіти зараз рідше, набагато рідше, ніж спальники, тому що ми спальники могли покупувати раз на тиждень, а то й два рази на тиждень. А дрони, як бачите, <laughs> раз на 2 тижні, а РЕБ взагалі там за 3 тижні. Це інша справа, ці речі дорогі, ці речі штучні, і звіти тут будуть менше. Євген передає, наприклад, посилки, але я вже потім компоную разом, щоб були звіти. Да? Ви не хвилюйтесь, посилки передаються. Він записує, віддає мені, а я вже потім, коли дрони чи реби є, компоную і передаю разом. Так що банка, монобанку можна перераховувати, на рахунки можна перераховувати. Будемо збирати, будемо собирати. Друзі, дякую всім спонсорам. Величезна, друзі, вам подяка. Ну, що казати? Велика подяка. Просто велика подяка за вашу допомогу. І ми робимо і будемо робити те, що робимо. Хтось не хоче, хтось піде, хтось залишить, а хтось ні. Хтось впертий, як я.
Або як ми разом. І не те, що впертий, а хтось вважає, що реально ми повинні відстоювати свою державу. І уставати не можемо. Не можемо ми це робити. Дякую вам, друзі. Завтра у нас стрім о 20:00. О 20:00 збираємося всі на прямий ефір. Україна переможе.